Всім привіт! Черговий день терапії відмовами. Сьогодні в мене дуже такий челендж великий. Я, ну, просто в мене реально такий мандраж-мандраж. Я зараз знаходжусь в Salateira. Вони роблять салати всякі різні, в них дуже багато вже там таких заготовок, і просто коли вони чують замовлення, вони беруть там, ну, в рукавичках, просто там накидають, та? І в них поруч там і м'ясо, і всяка там якась риба, і салати, і так далі. І вони просто беруть отими руками і злазять скрізь. Залізли в м'ясо, потім залізли в салат і так далі. І це мене трохи там, ну, бриджуся таке їсти. Я хочу їх попросити зробити мені салат, але зі всього нового. Побачимо, чи вони мені відмовлять, чи зроблять такий салат зі всього нового. Добрий день. А, скажіть мені, будь ласка, ви можете мені зробити е, салат? Але я просто я бачу, що ви... Е, я просто вегетаріанець, я там не їм м'ясо, але я бачу, що ви берете от одними руками і в м'ясо злазите, і в салати, і все підряд, і я таки бриджусь їсти. Ви можете мені зробити simple, але зі всього нового? Взяти там новий салат, новий... Можете таке мені зробити?
Що? У нас є в заготовках морковка, спаржа?
Гриля, що на утро зробили сьогодні.
Немає?
Тоді так не можна.
І такого, а якщо воно закінчиться, то що, у вас вже не буде його?
Остається три-чотири порції, я говорю на кухню, вони роблять гриля.
Тоді ми.
Ми не можемо багато зробити, потім воно буде не свіже і спишне.
То спиш, не спиш.
А.
З утра те, що зробили, оце все, що на вітрині.
Тоді може не хватить.
Ну, є заготовки огірок, помідор, мідії,
Ага.
Таке, що воно розходиться.
креветки. Овочі оце всі на вітрині, ну, запечені.
Таке, що... Я понял. Ага. А тобто ви говорите їм і воно...
Ну ми коли, дивіться, коли ми беремо кіноа, ми не беремо м'ясо. Ми беремо кіноа, тофу. Морква йде перед куркою, тому ми курку не чіпаємо. У спаржі ми
Ні, але просто ви, ви вже брали просто ж, ну, багато разів її. Ну, залазили рукою туди.
ми змінюємо перчатки.
Я розумію, але просто, ну дивіться, от ви берете е, рукавичку, та? Ви залізли в м'ясо, після того ви залізли там ще кудись, потім ще кудись, потім ще, і просто...
Так, але якщо ви хочете саме simple, то simple не контактує з м'ясом. Тофу ми не контактуємо з м'ясом. Морква у нас не йде у м'ясну страву. Ну, а лише у маріно, там тунець мідії.
Ну, бачите, от все рівно ви, е, е, та, ви берете там рибу, а потім берете моркву, да?
Ви веган. Ні, ми спочатку беремо моркву, потім беремо рибу. У нас іде ось так. Тобто кіноа буде чистою, морква буде чистою, і спаржа також буде чистою, тому що м'ясо і риба йдуть після цього.
Тобто ви берете нові рукавички і починаєте звідси, так?
Тобто беремо поступово. Так, почнемо звідси і у кінець вітрини.
Ага.
Мається на увазі, ви ж все одно в одних перчатках.
Тобто ми змінюємо, ми одноразово використовуємо.
Ага.
Я вже вийшла і поміняю перчатки.
Ні, я зрозуміла, це я просто.
Просто так, ми йдемо поступово. М'ясо і риба йдуть вже після цих, що ми там набираємо, овочів.
Ага.
Тофу взагалі не контактує з м'ясом, тому що це вегетаріанська страва.
Ага. Я понял. Ні, ви можете замовляти.
Ми щас думаємо.
Ага. Ну що, мені таки відмовили. Виявляється, як я і підозрював, вони беруть все одними руками і... Коротше, бриджуся такого. І нове мені не можуть дати, тому що, коротше, не можуть. Погано, тому що насправді крута ідея, типу, але бачиш, виявляється, якщо так десь копнути, то воно може і бути і не зовсім вегетаріанським. <laughs> Але кльово відмовили, класно, супер. До наступних зустрічей.